Доброго дня! В цьому відео хотів би вам розповісти більш детально, з чого саме складаються наші модульні будинки. Почнемо з конструкції зовнішньої стіни. Буду вам пояснювати ось на такому примірнику, який розташований у нас в офісі. Ось основа ем, зовнішньої стіни – це дерев'яний брус. В базовій комплектації це брус сто п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, який проходить термічну обробку та доводиться до оптимальної вологості та обробляється біо- та вогнезахистом. Зовнішня стіна утеплюється базальтовою ватою, після чого по зовнішній стороні встановлюється гідроізоляційна мембрана, обрешітка задля утворення вентиляційного зазору та встановлюється матеріал оздоблення фасаду. Ось з внутрішньої сторони, в принципі, подібна ситуація. Ось з внутрішньої сторони встановлюється пароізоляційна плівка, обрешітка задля утворення отвору, де потім будуть розводки комунікацій, кабелі, там водопостачання та інше. Ось та встановлюється матеріал оздоблення внутрішніх стін. Зараз перейдемо до інших технологічних вузлів. Ось почнемо з перекриття підлоги. Його я вам поясню ось на такій фотосхемі. Ось каркас підлоги виготовлений з брусу двісті на сто міліметрів, лаги двісті на п'ятдесят міліметрів. Весь цей матеріал так само просушений та оброблений вогне- та біозахистом. Ось, утеплення йде мінеральна вата двісті міліметрів, після чого знизу встановлюється гідроізоляційна мембрана, металева сітка для захисту від гризунів та основа це або О С Б десять міліметрів, або дерев'яний брус. Ось зверху це пароізоляційна мембрана та основа підлоги зверху це О С Б вісімнадцять міліметрів, на яку вже потім встановлюється сам матеріал е, підлоги. Ось, внутрішні стіни, вони, в принципі, мають аналогічний зовнішній вигляд, як і зовнішні. Єдине, що брус сто на п'ятдесят міліметрів і не встановлюється обрешітка з двох сторін. Тобто йде просто пароізоляція та матеріал оздоблення. Ось, зовнішні стіни ми з вами вже пройшли. Ось, і перекриття даху. Це так само йде матеріал оздоблення стелі, О С Б десять міліметрів, пароізоляційна плівка, брус двісті на п'ятдесят міліметрів, мінеральна вата двісті міліметрів, гідроізоляційна мембрана, контробрешітка, обрешітка та сам матеріал оздоблення даху.